Пам'ять може бути гіркою, вона ніколи не згасне. Час, немов перевіряючи нас на міцність, піддає новим випробуванням. Нема нічого важливішого за життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу.
Всеволод Бодун був один з провідних тренерів нашої футбольної школи «Юність». Ми сьогодні відкрили меморіальну дошку. Ми пам'ятаємо його. Ми пам'ятаємо його як захисника України, як тренера, котрий віддавав душу і серце рідній Україні. Ми повинні завжди його пам'ятати, не тільки сьогодні або вчора. Ми повинні пам'ятати його завжди.
Низька уклін вам і шана за те, що виростили таку дитину. Стоять хлопчики, заради яких він загинув. Я думаю, відкриття пам'ятної доски – це не тільки пам'ять, це шана. І скільки ми їх пам'ятаємо, скільки ми будемо згадувати, скільки вони будуть жити в наших серцях.
Сьогодні в нашій школі з'явиться пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який буде нагадувати нам про війну. Сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять нашого колеги Бодуна Всеволода Ростиславовича, який загинув на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність України.
Важко щось говорити, ну коли уходять такі люди, як Сєва, дуже-дуже важко. Ну, Сєва був дуже хороший, чуйний, отзивчивий. Такий він був дуже хорошою людиною, мужньою людиною. І з самого маличку був лідером, прикладом для всіх, для, ну, для нас, для, для своїх вихованців. Дуже хороша людина була. Мені дуже шкода, що так вийшло, що гинуть такі хлопці, найкращі сини України. Ну, дуже важко, вибачте.
Всеволод народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Борзні. Усе його життя було пов'язане з футболом. Всеволод завжди був для своїх вихованців вчителем, другом, порадником, братом, батьком. Завжди підтримував, знаходив для кожного добре слово. Навіть перебуваючи на фронті, він обов'язково знаходив час, аби відповісти на повідомлення своїх вихованців.
Ми повинні постійно пам'ятати наших героїв. Я вам скажу одну річ, коли Сєва прийшов до мене в кабінет перед тим, як пішов на фронт, каже: Володимирович, до мене мені повістку дали. Кажу, кажу, Сєва, почекай, ми розберемось, ти ж, ти ж людина, ти тренер, ти батько. Сєва прийшов на наступний день, каже: Володимирович, я прийняв рішення, я йду.
З грудня дві тисячі двадцять другого року він добровільно долучився до лав Зе Се У. Служив у сімдесят сьомій окремій бригаді Де Ше Ве командиром взводу вогневої підтримки. Молодший лейтенант Бодун Всеволод Ростиславович загинув під Бахмутом, коли проводив евакуацію важкопораненого побратима у листопаді дві тисячі двадцять третього року.
Я хочу сказати одне: Сєва дуже любив футбол. Навіть це було його як з дитинства і все життя.
Гарна людина, гарний тренер. Я пишаюсь тим, що ми були колегами. Багато що він не встиг зробити, тільки терпіння його родини. Земля втратила дуже гарну людину, а небо отримало, мабуть, наверно, ще одного янгола. Да?
Для когось він був татом, для когось був він дуже близьким рідним. Для мене він був як Сєва, тому що ми з ним познайомилися на футбольному полі. Ми познайомилися ще з ним в двохтисячних роках. От, також ми ближче з ним познайомилися вже коли стали працювати в дитячо-юнацькій спортивній школі. Для мене він залишиться завжди Сєвою. Я тебе буду, друже, пам'ятати. Герої не вмирають. Слава Україні! Смерть ворогам!
Безжальний підступний ворог ламає наші мрії, але йому не зламати наш дух. Тому що такі, як Сєва, є запорукою того, що ми з вами, шановні, будемо жити в нормальній, вільній, класній країні заради Сєвіних вихованців, заради наших власних мрій, заради наших дітей. Тому відвічна слава, шана і уклін до землі Сєві, його рідні, батькам, дружині, дочці. І я бажаю всім тут присутнім, і не тільки чоловікам, бути таким, як Сєва, хоча б процентів на сімдесят. І тоді у нас з вами, шановні, все буде гаразд і все буде круто.
Указом Президента України від тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету на територ-, та територіальної цілісності України, самовіддане виконання бойового обов'язку молодшого лейтенанта Бодуна Всеволода Ростиславовича нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.